Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє. Казка з татом.
Привіт! Мене звуть Анатолій Анатолійович. І сьогодні я прочитаю вам казочку про місяць і його чудесні можливості. Здавалося б, що може місяць? Адже він так далеко від нас і висить собі на небі та й усе. А от і ні. Від місяця залежать приливи та відливи на землі, ріст рослин, навіть настрій людини. І жителі країни ПЛЮСПЛЮС в цьому переконалися. А про те, як це було, слухайте казочку. Казка Антона Сіяніки та Марини Куцик-Герасименко. Про бранців місячного світла. Ілюстрації Едуарда Катихіна. Серед розлогих пагорбів у мальовничій долині розкинулася країна ПЛЮСПЛЮС. Жили там наполегливі працьовиті квадрати, творчі та завзяті трикутники, дружелюбні круги. Жили там інші фігури. Усі вони були різні, але для кожного в країні знаходилося своє особливе місце. Любов до рослин Трикуті прищепила бабуся. Ще з маличку вона навчила онучку стежити за місяцем. Адже це найкращий помічник садівників. Дівчинка добре знала, коли слід саджати рослини, коли збирати врожай. Тож не дивно, що маленький городик Трикуті був найкращим у місті. Уже кілька днів на небі висів величезний місяць. Овочі й фрукти росли з небаченою швидкістю. Всі жителі Плюс-Плюсу це помітили. Трикуття теж готувалася до збирання врожаю. Та коли квадрик і Кружко прибігли зранку допомогти їй, збирати було вже нічого. Хтось витоптав усі трикутині грядки. Важко було дивитися, як дівчинка побивається за своїми рослинками. «Ти не журись!» – заспокоїв подругу Кружко. «Ми все виправимо». «А тож», – підтримав його квадрик, е, – «гуртом веселіше». І діти взялися хазяйнувати на городику. За кілька годин на грядках знову зазеленіли рослини.
Та наступного ранку все повторилося. Городик знову був спустошений. Який розбійник це робить? Щиро дивувався Кружко. От зараз і побачимо, підморгнув друзям квадрик. Я тут вчора відеокамеру встановив. Про всяк випадок. Діти перекинули запис у трикутин комп'ютер і побачили на екрані кружка, що вночі спокійненько собі катався по грядках. Дівчинка сердито зиркнула на друга. Це не я, присягаюся, почав виправдовуватися малий кружечок. Та я б... Та, та мені... Тобі краще піти, ледве стримуючись, відповіла трикутя. Сумний кружко покотився геть. Але квадрик не вірив у те, що його друг міг так вчинити. Щось у цій історії було підозрілим, і квадратик мусив усе з'ясувати. А ви ж пам'ятаєте, який він був упертий? Наступної ночі, коли всі поснули, квадрик прокрався на трикутине подвір'я і причаївся в кущах. Хлопчик чекав довгенько і вже став засинати, як раптом його розбудили дивні звуки. Ба-бу-бу, ба-бу-бу. По дорозі котився кружко. Прямісінько на трикутин городик. Квадрик вискочив йому навперейми, а за ним і трикутя. Виявляється, дівчинка теж вирішила повартувати вночі. Діти підбігли до кружка, але той прокотився повз них. І вигляд у нього був дуже дивний. Здавалося, наче він спить, тільки з розплющеними очима. Квадрик із трикутею хотіли наздогнати друга, та він виявився таким спритним. Круть, верть і куди зник. Мабуть, у табір покотився, припустив квадрик. Хутчій туди. А в таборі коїлося щось неймовірне. Круги викочувалися зі своїх наметів, шикувалися в довгу колону і рухалися в невідомому напрямку. Діти хотіли спитати в них, що відбувається, але круги не озивалися, лиш тихо щось мурмотіли собі під ніс. Куди це вони всі? Здивувалася трикутя. Не знаю, станув кутиками квадрик, але тут якась таємниця, і ми мусимо її відкрити. Дітлахи рушили слідом за кругами. Прокотившись уздовж кривої річки, вони піднялися на пагорб, а тоді спустилися в долину. Діти поглянули вниз і оніміли.
Перед ними розкинулась величезна плантація червоного перцю, на якій працювали круги. Хто сіяв, хто поливав, хто збирав урожай. А керував ними з балкону високої вежі монстр Карлюка, той самий, якого зі злості створив винахідник Трик. «Ану, краще працюйте, бранці місячного світла!» – командував лиходій. «Мені потрібно багато перцю. Я засиплю ним усю країну плюс-плюс. Ото буде розвага, як вони всі чихатимуть». Як він змушує їх підкорятися? Ніяк не могла збагнути Трикутя. У нього чарівний екран. Поглянь, помітив квадрик. І дійсно, на балконі прямо за Карлюкою стояв чарівний екран, а на ньому був намальований величезний місяць. Це він робив кругів сновидами. Щоб зашкодити лихим планам Карлюки, діти мусили забрати в нього чарівний екран. Але як залізти на високу вежу, ще й не потрапити в руки лиходія? Піднятися туди міг тільки справжній відчайдух. Поки квадрик із Трикутою вирішували, як діяти, на вежі з'явився Кружко. Він легко, наче акробат, долав перешкоди і скоро опинився аж на даху. Забувши про обережність, квадрик вибіг вперед. «Тримайся, друже!» – закричав він. Та сновида Кружко нічого не чув. Він скотився з даху і приземлився на балконі. Монстр Карлюка спробував зловити спритника, але той майстерно ухилився і стрибнув вниз, зачепивши круглим бочком чарівний екран. Квадрик ледь-ледь встиг зловити диво пристрій. Коли від великої кулі на небі лишився тільки тоненький краєчок, круги стали приходити до тями. Ох, вони розлютилися, як збагнули, що Карлюка змушував їх гарувати по ночах. Лиходія від страху як вітром здуло. Та справжнім героєм країни став Кружко. Скрізь тільки чути було про його викрутаси на вежі. І чого ти не котився разом з усіма на плантації? Часом запитував котрийсь із сусідів. А я куди хочу, туди й кочуся, жартував Кружко. Навіть уві сні.
І тоді додав пошепки: тільки мамі не кажіть. Вам, мабуть, цікаво, що жителі Плюс-Плюсу зробили із цілою горою перцю. Трохи віднесли у місцевий ресторан, трохи в лікарню для перцевих пластирів від кашлю, а решту всипали в печеру Карлюки. Кажуть, тоді він добряче прочхався і надовго вичхав усю свою злість. Тепер ви розумієте, звідки пішов вислів «всипати перцю». Отож бо й воно. Читайте казочки на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. Ще й не таке дізнаєтесь. А зараз нам час прощатися. Бувайте!